День 32. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Повернулись 72 з радістю кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імени. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшися до самих учнів, він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Поглиблювати внутрішню радість. Молімося про ласку внутрішньої радості, що моє ім'я записане на небі. Увійду в атмосферу радості учнів. Уявлю собі посмішку Ісуса, який радіє разом із ними. Вони щасливі, тому що конкретно відчули, яку силу має їхнє служіння, коли вони діють в ім'я Ісуса.
Усвідомлю, що Ісус бажає надавати мені владу через Слово, яке слухаю. Якщо я буду жити у силі Його Слова, усі злі духи відступлять. Ісус більший за всі мої найбільші страхи і спокуси. Моє ім'я записане на небі. Ця правда може стати для мене невичерпним джерелом щастя. Отець щоденно вимовляє з любов'ю моє ім'я. Я для нього важливіший, ніж мої апостольські успіхи. Буду спостерігати за Ісусом, який переживає радість у Дусі Святому. Він прославляє Отця за те, що Він ділиться своїми таємницями з простими, слабкими і крихкими, як я. Його любов абсолютно безкорислива. Буду прославляти Отця разом з Ісусом. Звернуся до Ісуса з гарячою молитвою, щоб Він навчив мене перебувати з Отцем так, як Він, щоб Він наповнив мене своєю любов'ю до Отця і сформував Його образ у моєму серці. Ісус дає збагнути мені, що я справжній щасливчик. Очима віри я бачу Бога щоденно в таїнствах, чую Його у слові та подіях церкви. Чи вмію я внутрішньо радіти цим? Пороздумую про те, як чудово Ісус ситить мої духовні прагнення в таїнствах, у слові, у молитві. Буду молитися з подякою словами: «Дякую тобі, ти моє найбільше прагнення».
В школі Богородиці. Марія пробуджує в нас тугу за небом. Вона сказала: «При воротах раю чекатиму на всіх своїх дітей». Вона бажає, щоб ми всі прийшли до неї на небо. Марія закликає нас свідчити своїм життям і жертвувати собою заради спасіння світу. Вона з нами й обіцяє нам, що на небі ми отримуємо нагороду від Отця. Послання Богородиці Цариці Миру 27 листопада 1986 року. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас, із любов'ю посвятіть мені своє життя, щоби могла провадити вас із любов'ю. Я люблю вас, дорогі діти, особливою любов'ю, і хочу всіх вас привести в небо, до Бога.
Хочу, щоб ви зрозуміли, що це життя триває коротко, порівняно з тим, що в небі. Тому, дорогі діти, знову сьогодні вирішіть вибрати Бога. Тільки так я зможу показати вам, якими дорогими ви є для мене і як прагну, щоб усі ви спаслись та були зі мною в небі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Небесний Отче, дякуємо Тобі за те, що Ти посилаєш Марію з небес на землю, щоб нагадувала нам, що наші імена записані на небесах. Дякуємо Тобі, Маріє, за те, що Ти вибирала нас згідно з волею Небесного Отця до своїх планів миру. Разом з Тобою ми обираємо небо. Допоможи нам бути витривалими в нашому прагненні за вічністю, живучи Твоїми посланнями, які ведуть нас дорогою святості. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.